Офіційно та безповоротно американські винищувачі F шістнадцять, на які українці чекали ще з дві тисячі двадцять третього року, нарешті захищають наше з вами небо.
Часто чули у відповідь слово «це неможливо», але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність F шістнадцять в Україні.
Поки українці раділи новоприбулому озброєнню, росіяни вже почали вигадувати, що винищувачі застарілі, списані і взагалі навряд чи зможуть літати. Так, перед нами списані F шістнадцять A D F із складу В П С С Ш А. Але правду росіяни побачать вже зовсім скоро, під час знищення важливих цілей. І хто сказав, що вони вже не застосовувалися?
Вот я себя так вот тут размышляю. Значит, появились у Украины эф шестнадцать, <laughs> на следующий день утонула подводная лодка Ростов-на-Дону, прямо у пирса.
Поки це все на рівні конспірології, однак те, що у росіян буде ще більше втрат, точно не викликає ніяких сумнівів. Це означає, що знищених окупантів буде більше, буде більше збитих ракет і літаків, якими російські злочинці атакують українські міста. Хоча ми не сумніваємось, що вже через тиждень у російському Міноборони можуть відзвітувати, що збили десять-двадцять, а то і всі п'ятдесят американських літаків. Але насправді вразити їх буде не так просто. Відомо, що на переданих винищувачах присутня система раннього попередження про ракетний напад. Такий висновок журналісти зробили, виходячи з кадрів, оприлюднених президентом України. За інформацією мілітарки, система дозволяє літаку завчасно виявляти атакуючі ракети і протидіяти їм. Передача винищувачів – це, безсумнівно, чудова новина, але скільки їх на даний момент в Україні і чи зможуть вони змінити ситуацію на полі бою, про це розкажемо вже за мить. Винищувач F шістнадцять – американський функціональний легкий винищувач четвертого покоління, розроблений ще в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році компанією General Dynamics, переданий в експлуатацію у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Джей Ді продала свій авіабудівний бізнес компанії Lockheed Martin, яка й займається виробництвом цього літака до сьогодні. Але у всьому цьому важлива лише дата передачі в експлуатацію – тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Більше сорока п'яти років, як літає цей винищувач, вік дійсно може налякати. Але насправді F шістнадцять почувається чудово. Старий, так, застарілий, далеко ні.
І країни, у яких він стоїть на озброєнні, не дадуть збрехати, а їх аж двадцять п'ять. Більше того, ще кілька років тому, а саме у дві тисячі вісімнадцятому році, шість літаків замовив Бахрейн, чотирнадцять – Словаччина, Болгарія. Чим же він так приваблює міжнародну спільноту? Все просто, F шістнадцять універсальний.
Эф шестнадцать – это легкий многофункциональный истребитель, многоцелевой истребитель. Вот. Он может э, выполнять все те функции, которые выполняют наши само-, те самолеты, которые у нас сейчас на вооружении. Он может быть и истребителем, он может быть и бомбардировщиком, в какой-то мере он может быть и штурмовиком. Получая эф шестнадцать, мы получаем три в одном. То есть мы переходим на типичный стандарт НАТО.
А це принаймні дуже зручно. Ще й за таку ціну вартість американського літака від десяти до п'ятдесяти мільйонів доларів, залежно від модифікації та року випуску. Це відносно недорого. Як наслідок, F шістнадцять є найбільш масовим винищувачем четвертого покоління. На червень дві тисячі вісімнадцятого року було чотири тисячі літаків.
Он испытан в боях, он достаточно дешевый из-за ма-, массового производства, поэтому он экономи-, во-первых, выгоден экономически, потому что за минимальные деньги, за минимальную стоимость вы получаете максимальную эффективность. Самолетов этого типа много у стран-союзников. Поэтому мы можем, а, и готовить там летчиков, и, э, получать какие-то запасные части, и получать, а, комплекты вооружения к этому самолету, обращаясь к нашим ближайшим союзникам.
Масовість – це добре, проте чому він такий затребуваний? І тут варто повернутися безпосередньо до характеристик. F шістнадцять постійно модифікується, існує більше десятка його поліпшень. Максимальна швидкість американця – понад дві тисячі сто кілометрів на годину, його дальність польоту – понад чотири тисячі кілометрів, а практична стеля – вісімнадцять тисяч кілометрів. Бойовий радіус американця – п'ятсот п'ятдесят кілометрів. У багатьох параметрах F шістнадцять дійсно поступається більш новим російським аналогам, як, наприклад, Су тридцять п'ять, тут слів не викинеш. Однак ми не забуваємо, що ближніх боїв на літаках уже практично немає. Завдання, яке ставили перед F шістнадцять – побачити ворожу ціль до того, як помітять тебе, ну і, звісно, знищити її. І тут F шістнадцять значно виграє завдяки більш розвиненій радіолокаційній системі, а також ракетам.
Про останні ми поговоримо за мить. А поки що підтвердження слів про те, що F шістнадцять виграє у радянських та російських літаків. За підрахунками китайців, результати повітряних боїв F шістнадцять проти радянсько-китайських при моделюванні ситуації показали, що американець здобув шістдесят п'ять перемог у шістдесяти п'яти повітряних зіткненнях з радянсько-китайськими літаками під час війни в Югославії, і скрізь перемагали саме американці. Тепер щодо озброєння, у F шістнадцять дуже потужний арсенал. Тут і ракети повітря-повітря, і ракети повітря-земля, керовані і некеровані бомби. Зокрема, F шістнадцять використовує керовані ракети A I M сто двадцять AMRAAM, високошвидкісні протирадіолокаційні A G M вісімдесят сім HARM, протикорабельні ракети A G M вісімдесят чотири Harpoon та інші. Що стосується озброєння, яке є на F шістнадцять безпосередньо в Україні, то це таємниця. Однак трохи світла все ж пролили фахівці порталу Defense Express. Вони зазначили, що продемонстровані винищувачі озброєні двома типами ракет повітря-повітря. A I M дев'ять з інфрачервоним наведенням для знищення цілей у ближній зоні та A I M сто двадцять, які наводяться за радіолокаційним випромінюванням, відповідають за середню та велику дальність. Такий вибір ракет може свідчити про те, що F шістнадцять зіграють велику роль у системі П П О України, а ще ми сподіваємося, що вони зможуть значно зменшити кількість ворожих носіїв КАБ.
Как они применяются? Российский истребитель подлетает с бомбами, подлетает на расстояние тридцать-сорок километров, сбрасывает эту бомбу, которая затем по джи пи эс следует к, к, следует к цели, сам разворачивается и уходит. То есть он не подходит к границе на ближе, ну, к линии боевого соприкосновения, ближе, чем там на двадцать пять-тридцать километров. Так вот, если мы получим эф шестнадцать с ракетами на сто пятьдесят километров, мы сможем поражать э, российские носители кабов.
Все це звучить дуже оптимістично і безсумнівно цього б хотілося, але що з полем бою? І тут настала черга реальності. Точну кількість F шістнадцять президент України не назвав, однак ЗМІ писали, що Україна отримала десять літаків з обіцяних сімдесят дев'ять. Цієї кількості явно недостатньо. Проте до кінця року їх може стати вдвічі більше, принаймні про це пише The Economist. Як буде насправді, передбачити поки що складно. Зараз же реальність така, що передача F шістнадцять – це безсумнівно найкраща новина за останні місяці.
Проте їх кількість занадто мала, щоб переломити ситуацію на полі бою, хоча і тут є нюанси. Українські пілоти вже неодноразово нас дивували. Сподіваємось, настала черга низки хороших новин, і коли F шістнадцять потопить новий корабель або знищить передове російське озброєння, ми обов'язково вам про це розкажемо і покажемо. А поки що ставте лайк під цим відео, пишіть у коментарях, про яке ще озброєння хотіли б почути, і обов'язково підписуйтесь на наш новий канал Арсенала, посилання в описі під відео.